Лупа в них же ж така твердюща, що.
Да, да, да. А от е, страусине похоже більше до куриного. Ну, сковородка здоровезна і, і яйцо здоровезне, я тобі кажу.
А м'ясо яке? Ні, ніхто не пробував, на що похоже м'ясо від страуса?
На гуску більше. На гусину.
На гуску, не на качку, а на гуску.
На гуску, да.
Дуже вкусно.
Да, смачне. У нас продають.
Я не їла страуса. Ні, у нас теж продають страусине м'ясо, але я його ніколи не купляла і не це.
У нас тут продають виїжджати.
І ви знаєте, я от заходжу, у нас є тут макро, і там продають маленьких молочних поросяток. Вони прямо це в целофані таку заліплені, якби, ну, заклеєні.
Ага.
Я кожен раз, як на них дивлюся, і плачу. Воно як манюсінька дитинка лежить.
Да, да, ви праві.
Нас закрили в квартирі, самі пішли хазяїни, а ми самі сидимо.
Та слухаю, слухаю я вас, тільки та цей. Та виключила, бо говоримо, наче.
Угу.
Ну да. Воно цокає.
Надумали хазяйнувати. Що ви з утра робили?
Ага.
Карякали.
А,
Це так завжди. В телефоні, в телефоні, а коли чоловік з роботи, то за, за годину все встигаєш.
<laughs> А, як я там бачила відео одне.
ну так.
А, лежить вона в неї срач такий везде все. Тут подивилася, вікно, чоловік іде. Стала на е, порозі, бах його сковородкою ударила, кинула його, пішла, быстро все прибрала, прибрала. І до нього прибігла. Ой, Боже, що случилося, що стало?
<laughs> Да.
А Одеса вийшов із ефіра, Юль.
Да, він вийшов, він е, заснув, мабуть. Його викинуло.
Да, він, він обідній у нього сон.
Та, та з такою погодою, то тільки спати, щоб нічого не крутило і не боліло.
Та, він казав, що в нього рука.
Ну,
Казав, рука так викручує, ж просив Віри таблетку обезболюючу, та, мабуть, випив та й
ну, та й заснув.
Да, погода погана. Особливо, якщо людина чимось боліє, що є якісь у нього, ну,
Волиняка, <laughs> тільки літати.
куди літати?
Знаєш, ті, що люди, ті, що люди хворіють, то на них все впливає.
Да, да, да.
Так, так.
Болить уся, уся людина болить, і ноги даже болять.
виключай.
Чіпчик вон теж казав, що вночі е, не міг спати, бо нога боліла, теж крутило його.
Я вже два дня себе погано чувствую із-за цього.
Ну, всі.
От почалися опять такі напливи, е, е, ну як воно називається? У нас називається фалишна болесть. Ну, болить е, час е, твого тіла, якої немає. Як воно називається?
Ага.
Ну да, як
Е, фантомні болі.
Ага. У мене вже два дня це.
фантомні.
Два дня я вже теж мучаюся, і воно і болить, і чешеться, не поймеш, що, і пече, і... а його немає.
Да, як от, воно- от цікаво, да? Його нема, а воно болить. Ну от як так?
Да.
Як так? Чого так людина це відчуває?
Не знаю. Як...
Чого?
Угу.
Ну, нерви, це нерви все роблять, якби це в голові заложено. Е, якщо людина з цим родилася і прожила е, все своє життя, потім е, не стало того, а нерв то остається, в голові це закладено якось.
Ні, ви знаєте, це, це, мабуть, не за цього, бо тому що я коли робила в хірургії, то е, хлопчику маленькому, якому два рочки, відрізали ножку.
Ну да.
Ну там вище колінця. А він все время просить маму, щоб мама почухала йому п'яточку. Так що це воно?
А чешеться, да, да, чешеться.
Бозі.
А її немає, п'яточки тієї нема.
Шуткую.
Да. Ні, кричить прямо. Що ні.
Ні, то не наш злий, то другий злий.
А, то другий злий, да?
Якби не орк тільки.
А, ні, у нас злий, а, а це злой.
Як українець, то хорошо.
Я долбодятель.
А, ну, долбодятел, да. Росіяни, вони всі долбодятли. Це факт.
Ні, ні, він не росіянин, <laughs> він українець, але то не, то не той.
Ні, він українець.
У нас злий, а це злой якийсь. Я не знаю його.
Та-та-та, то теж то українець.
Яка різниця, ну українець. Якщо у нього фамілія моя, то як же він може бути русским?
Доб- А, він Юльку знає.
Я Юльку знаю, та-та-та-та.
Ну, це ж Ко, Напко фамілія в нього, як у мене, так що це точно наш українець, земляк. Хоча цих Коваленків, Боже.
Е, Коваленки можуть бути і росіяни.
Не знаю, я вчилася в училищі, у нас було два брати Коваленки.
Переїхали в Росію.
Вітя, а як другого звати було, Бог не знає. Знаєш, одну Вітя, а як же того звати? Забулася, в общем, то знала, знала, та й забула.
Не знала, не знала і забула.
Да. Не знала, не знала, та й забула. Вітя, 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 а як же ж другого? А Бог, Петя.
Коваленко Вітя.
Петя, Петя був. Ох, Вітя й Петя.
Видно, крутила, що ж говорить Зоя.
Мої, Кова... м- мої Коваленки з Дніпропетровської області. Мої Коваленки, ті, які мене, мені дали фамілію свою. Е, Вони з Орджонікідзе.
А, з Дніпра.
У нас, у нас був,
Ні, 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 з Вони з Орджонікідзе. Ну, зараз
Е, начальник,
Ну, це район?
поміняли, не знаю.
начальник поліції був
Город.
А.
Коваленко.
Ну, район такий, не область же. Чи область?
Окей, Дніпропетровська область, е, город Орджонікідзе.
Ні, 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 злой, ні.
Це, це рядом коло Нікополя, коло Нікополя там недалеко.
Ну, район виходить. Ой, ти боже.
А чого не? Бо не хочу.
Давайте родословно розбирати. З ким нам розбирати щось таке не.
Угу. Ліпше Рудославну.
<laughs>
Да, у мого онука були ось о, недавно е, вони робили дерева родословні.
А в школі роблять таке.
Мгм.
Ага.
Ну, це треба робити, щоб діти знали, е, хто їхні предки, хто їхні там прабабушки, прадіди.
Да, да, да.
Щоб діти це знали. Ми виросли, ми не знаємо, хто ми, откуда ми.
Я прабабушку знаю.
Ні, то які правила, злой? Просто не хочу і все.
Я, наприклад, е, знаю бабушку, а вже прапрабабушок, прадідушок не знаю.
Мгм.
Я прабабушку ще й помню, бо вона ще жива була.
О.
Прадідушок не помню. А прабабу помню свою.
А в мене не було ні бабушки, ні діду.
Шуткую.
Да. Ні, кричить прямо. Що ні?
Ні, то не наш злий, то другий злий.
А, то другий злий, да?
Якби не орк тільки.
А, ні, у нас злий, а, а це злой.
Як українець, то хорошо.
Я долбодятель.
А, ну, долбодятел, да. Росіяни, вони всі долбодятли. Це факт.
Ні, ні, він не росіянин, <laughs> він українець, але то не, то не той.
Ні, він українець.
Е, У нас злий, а це злой якийсь. Я не знаю його.
Та-та-та, але то теж то українець.
Яка різниця, ну українець. Якщо у нього фамілія моя, то як же він може бути русским?
Ну, а, він Юльку знає.
Я Юльку знаю, та-та-та-та.
Ну, же ж Ко, Навко фамілія в нього, як у мене, так що це точно наш українець, земляк. Хоч цих Коваленків, Боже.
Е, Коваленки можуть бути і росіяни.
Не знаю, я вчилася в училищі, у нас було два брати Коваленки.
Переїхали в Росію.
Вітя, а як другого звати було, Бог не знаю. Знаєш, одного Вітя, а як же того звати? Забулася, в общем. То знала, знала, та й забула.
Не знала, не знала і забула.
Да. Не знала, не знала, та й забула. Вітя, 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 а як же ж другого? Ну, Бог, Петя.
Коваленко Вітя.
Петя, Петя був. Ох, Вітя й Петя.
Видно, крутила, що говорить Зоя.
Мої, Кова... Мої Коваленки з Дніпропетровської області. Мої Коваленки, ті, які мене, мені дали фамілію свою. Вони з Орджонікідзе.
А, З Дніпра.
У нас, у нас був
Ні, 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 з... Вони з Орджонікідзе. Ну, зараз
е, начальник,
Ну, це район?
поміняли, не знаю.
начальник поліції був
Город.
А.
Коваленко.
Ну, район такий, не область же. Чи область?
Окей, Дніпропетровська область, е, город Орджонікідзе.
Ні, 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 злой, ні.
Це, це рядом коло Нікополя.
Ну, район виходить.
Коло Нікополя там недалеко.
Ой, ти боже.
А чого не? Ну, бо не хочу.
О. Давайте родословно розбирати. З ким нам розбирати щось таке не.
Угу. Ліпше Рудославну. <laughs>
<laughs>
Да, у мого онука були ось о, недавно е, вони робили дерева родословні.
А в школі роблять таке.
Ага.
Ага.
Ну, це треба робити, щоб діти знали, е, хто їхні предки, хто їхні там прабабушки, прадіди.
Да, да, да.
Щоб діти це знали. Ми виросли, ми не знаємо, хто ми, откуда ми.
Я прабабушку знаю.
Ні, та які правила, злой? Просто не хочу і все.
Я, наприклад, е, знаю бабушку, а вже прапрабабушок, прадідушок не знаю.
М.
Я прабабушку ще й помню, бо вона ще жива була.
О,
Прадідушок не помню. А прабабу помню.
А в мене не було ні бабушки, ні дідушки не було, ні з тої сторони, ні з тої сторони в мене не було, ні прабабушок, нікого я не знаю. Я жила завжди з мамкою і...
о, ваша коліжанка зайшла.
О, да, подруженця ще одна.